Добрий день. Сьогодні п'ята гра чемпіонату Києва. Ми завітали на спорткомплекс К П І, е, де пройшов двобій між командами «Атлет» та «Арсенал». Е, Тож підійдемо до тренера команди «Атлет двадцять п'ятнадцять» і дізнаємося про деталі гри. Вітаю з перемогою. Які враження від сьогоднішнього матчу?
Е, Враження, е, скажу так, що перемогли, е, скажу так, е, зіграли свою саму найкращу гру, але добули результат. Е, ну, це, мабуть, пов'язано е, з, ну, скажу так, якість поля, якщо чесно, дуже сьогодні була така на низькому рівні. Е, Плюс маленьке поле, е, була компактність гри, що з тої команди, що з нашої команди, трошки важко було, важко було розіграти. Ну, а взагалі, скажу так, що перемогли, е, були помилки, але е, дякую, що вони так намагалися грати в наш футбол. Дивлячись на навіть якість поля, що, ну, треба можна було десь спрощати гру, а вони старалися все-таки розігрувати. Ну, за це дякую.
Як вплинув турнір у Вінниці на ігри після нього?
О, це дуже був корисний турнір. Ми приїхали прям всі заряджені після нього, е, мотивовані, е, згуртовані. Тому це велике, дя- е, велике, скажу так, е, дякую батькам, е, дякую хлопцям, що батьки нам допомогли туди поїхати, що хлопці е, віддавалися на полі, е, отримали досвід, е, безцінний досвід, е, який дійсно дав, і дав їм крок вперед. Тому ми тільки задоволені, що ми з'їздили, прийняли участь, і е, ми будемо намагатися на такі турніри не пропускати і приймати участь.
Коли діти вчаться більше, коли виграють чи коли програють?
Е, напевно, що навчання йде тоді, коли вони грають максимум на своїх зусиллях. Якщо вони е, повністю віддались грі, а навіть не виграли або м, щось не виходило, але вони максимально старалися, виконували установку. Оце саме головне навчання. Ти можеш програти, але якщо ти зробив сто відсотків, то тобі не соромно за свою гру. Тому, напевно, що самовіддача і стовідсоткова самовіддача, тоді це іде плюс навчання. І що десь не допрацьовуєш, або ти навіть можеш виграти, але ти не став після цієї гри сильніший.
Дякую, «Атлет вперед!»
Атлет вперед!